Привіт, маленький дослідник! Назви, будь ласка, одним словом, хто зображений на екрані? Так, це комахи. Сьогодні ти дізнаєшся, куди зникають комахи, коли приходить осінь. Назви комаху, яка заховалась за листочком. Комашки дуже розумні, вони знають, де зігрітись восени. Де ж ховаються комахи на зиму? Мухи та комарі зимують у щілинах будинків. Бджоли ховаються у вулик. Жук сонечко залазить під кору дерев. Під листочками комахам тепло, наче як під ковдрою. Мурахи ховаються в своїх підземних коморах. Шкідливі та корисні комахи. Назви, будь ласка, корисних комах. Ти справжній дослідник природи. Тобі завдання. Намалюй, будь ласка, комашку, яка тобі сподобалась, та її хатинку.